Бізнес-інвестиції, лідерство, майбутнє України. Бізнес-бранч з такою назвою пройшов у столиці. Захід об'єднав ключових представників і очільників українських компаній. Війна змінила не тільки правила ведення бізнесу та географію ринків, а й цінності, підходи до лідерства та саму місію українського підприємництва. Тож час для координації зусиль, переконані підприємці.
Той бізнес або той спосіб існування, який був до війни, вже неможливо, вже не може повернутися.
Якщо батько завжди поряд і він до мами гарно відноситься, це буде подвійний захист, подвійної безпеки. Що робити, якщо сталося не так, як хотілося?
Що сьогодні трапиться кожен день так званий геймченджер.
Наприклад, у вас не було часу уділити дитині, коли вона народилася, у вас були можливі проекти, або в підлітковому віці.
Як Україна своїм часом змінила статус на полі бою, так і сьогодні ми повинні будемо змінювати відношення світу до України, до українського бізнесу і змінювати позиціонування українського бізнесу на світовій арені.
Між іншим, хто стикався з тим, що підлітки ведуть себе жахливо? Підніміть руки. Я вам хочу сказати, це норма. Якщо підліток веде себе не нормально, навпаки, нормально, це не норма. Тому що
Створити унікальний майданчик для обміну досвідом, формування партнерств та спільних стратегій для українського бізнесу. Саме такою є мета бізнес-бранчу.
Багато підприємців
Перше, це треба студентське містечко парканом обнести, щоб зайві люди не шастали.
ну, із різних галузах, із різних, ну, розмірах, так, малий і середній, і корпоративний.
А друге, що дуже турбують екзаменаторів, що студенти дуже багато використовують штучний інтелект. І тому треба заборонити, тому що на всяк випадок хай як працювали там калькулятор і так далі, і так далі.
Корпоративний бізнес тут теж. І тих, хто ще інвестують тут.
Ну, і тому ми, ну, сьогодні ми, звичайно, ну, я не буду казати, що вони вже не працюють.
Ні в Польщі, ні в Америці, ні в Естонії, ну, вони інвестують в Україні для
От, але це ж картинка, яка не іми придумана. Це так.
На думку організаторів заходу, підприємцям критично важливо налагоджувати діалог одне з одним, аби ефективніше долати виклики часу.
Ми збираємо таке ком'юніті, щоб могли зробити разом колаборації, підтримати один одного. Це дуже важливо на сьогоднішній день, підтримка один одного. Якщо ми будемо друг друга підтримувати, а не топити, <laughs> то у нас все буде добре.
Бізнес – це кров економіки, тому це, безумовно, податки, які він сплачує. Тому такий майданчик, який ми спільно з Вікторією створили, він саме для цього і є. Для того, щоб представники, керівники тих бізнесів, які у нас представлені, вони могли у формальній і неформальній обстановці поспілкуватися між собою, проговорити, які виклики і які проблеми в них існують, і, можливо, знайшли спільні точки дотику і спільні якісь рішення.
Одним із найцінніших ресурсів для будь-якої компанії, країни чи економіки є людський ресурс. Тому підприємцям необхідно мати стратегічне бачення та інвестувати у формування майбутнього. Адже, як зазначає громадська діячка Лілія Олійник, передача цінностей та навичок молодому поколінню – це найефективніший шлях зробити наше суспільство кращим.
Мова не тільки про ваших власних дітей, а взагалі про дітей. Адже ви хочете, щоб наше суспільство стало кращим. Як це зробити? Найлегший шлях – це через дитину. Якщо наші цінності правильні, якщо те все, що ми робимо, це є приклад, дитина як губка, вона впитує це безсвідомо, підсвідомо.
І ви просто на виході отримуєте найкращий ваш, найбільше, що ви могли створити в цьому світі, це дітей, бо ви передали свою цінність, ви передали свої навички.
Соціально відповідальний бізнес стає не просто трендом, а новою нормою. Нині українським підприємцям необхідно турбуватися не тільки про свою громаду, а й насамперед про власних співробітників, тих, хто щодня забезпечує стійкість компаній.
Відповідальний бізнес – це бізнес, який відповідальний на різних рівнях. Це бізнес, який робить гарний продукт, ну і відповідно відповідально відноситься до свого споживача. Це бізнес, який піклується про своїх співробітників. Особливо, наприклад, під час війни ми як бізнес хочемо бути опорою для наших працівників, тому ми багато займаємося питанням велбінга, психологічної допомоги, юридичної допомоги, фінансової допомоги.
Крім того, серед тем обговорення гостей бранчу – шляхи збільшення лояльності клієнтів, жіноче лідерство у підприємництві, оптимізація бізнес-процесів за допомогою сучасних технологій. Говорили і про те, як перевірити бізнес-партнера на доброчесність, наявність зв'язків з країною-агресоркою і перебування у санкційних списках.